Друзі, часто так стається, що у нас немає уявлення, як ми хочемо сформувати свою сторіночку в Інстаграм. Що ж нам з цим робити? Нам допоможе ось такий додаток, він так виглядає, Inpreview, Wave, V-Wave. Треба вчити англійську мову ще раз, доказ цьому. І ось такий додаток допоможе вам сформувати свою стрічку в Інстаграмі попередньо і побачити, яка вона буде в оригіналі. Тобто ви починаєте формувати, у вас є вже готові заготовки текстів і візуальних картинок, але у вас немає уявлення, яку картинку за якою ставити і як буде виглядати лента вже після того, як ви будете виставляти пости. Щоб це все йшло ізначально гарно, красиво, компактно і було більш таке доступне для сприйняття вашим підписникам. Вам потрібен такий додаток. А після того, як ви його скачаєте через App Store або Play Market, вам обов'язково попросить авторизуватися за допомогою вашого Інстаграма. Натискаєте ОК, вам буде висвічуватися також преміум підписка, де є більше різних можливостей. Натискаємо на хрестика і йдемо користуватися безкоштовною версією. Ось тут, якщо ми натискаємо, уверху є можливість. Так, є можливість, ось тут є можливість додати ще один аккаунт. Тобто, якщо у вас декілька аккаунтів, ви хочете сформувати свою стрічку, вам потрібно ще додати один аккаунт. У мене поки що ось цей добавлений. Далі внизу у нас тут є хрестик, і зараз ми будемо формувати, я хочу сформувати стрічку. Так, для прикладу, ну, заготовок спеціальних я не робила, але можна ось з цими погратися кольорами. І ось так. Ну, я це для прикладу, це зовсім не підходить колір до мого сприйняття моєї сторіночки, вона у мене зовсім в іншому форматі, але суть ви зрозумієте. Я би ще додала одну фото, але яку? Так, зараз спробую. Ну, давайте ось цю. Щоб воно вже ось цю натискаємо, видалити, тому що вона мені теж не підходить. Я додаю. Так, ну, давайте цю. Ось, ну, в принципі, плюс-мінус ви зрозуміли. Тепер, що ми робимо? Ось таким чином у нас загрузилися фото. Зараз ми можемо натиснути ось так і спробувати, що у нас вийде. Ви знаєте, що перші три в стрічці дописи можна зафіксувати вверху. Тобто це вже буде частина візуалізації вашої сторіночки, так, яка буде постійно і під яку потрібно буде плюс-мінус підлаштовуватися. Так? А зараз я розумію, що тут багато текста і тут багато текста, і цей текст мені хочеться кудись перекинути сюди, тому вона в мене буде ось так. Тут у мене дуже багато зліва забито, і тому я ось розряджаю ситуацію ось так. І якщо подивитися по візуалу, плюс-мінус, щоб зрозуміти, так, текст у нас тут, картинка тут, рожеве тут. Ну, дивіться, для красочного от такого я би ще поставила цю тут, цю тоді повертаємо на це місце, текст ставимо сюди. Бачите, вона просто постійно переміщається, <laughs> так? Так, текст сюди, тут, ну, тут у нас знову, виходить, забиті.
Ось так. І ось от в такому форматі мені плюс-мінус подобається, як би виглядала моя лента. Тому що я далі роблю? Я собі маю вже заготовки готових постів, картинок, які я маю, до яких я маю свої пости. І ось цей додаток показав мені, в якому форматі я повинна формувати стрічку, в якому порядку розміщати пости для того, щоб вона виглядала ось так. Тепер, що нам потрібно зробити? Дивіться, якщо ви купляєте платну версію, тоді у вас є можливість взяти фільтри. Що це дає? Наприклад, фільтр дає вам можливість поставити, ось бачите, в одній кольоровій гамі, в одній палітрі. Тобто, ось бачите, воно тоді буде стрічка формуватися ось в такому, і навіть якщо ваші кольори не будуть співпадати з тими кольорами, які ви вибрали на своїх фото, ось цей додаток вам сформує ось такий кольоровий напрям, нахил. Просто треба буде пам'ятати, ким ви користувалися. Тепер дивіться, є безкоштовні і є платні версії. Ви можете користуватися ось так безкоштовними. Тобто, де немає значка преміум, коронки, так, корона, то це є безкоштовний, і воно вам застосується, і вся лента у вас буде в цьому. Ось так. Що ми тоді робимо після цього? Так, тут у нас були, от бачите, ці. Ми можемо ще міняти інтенсивність, тобто ось бачите, як вона змінюється. До самих яскравих і на упад. Так? Так, тепер що нам зробити, щоб зберегти? Так, тут у нас є такий глазочок, ми скриваємо фото, які нам не потрібні, але ми можемо використати в майбутньому. Цього нам не потрібно. Тут ми можемо вибрати інтенсивність та режими фільтрів. Ми вже вибрали. Тут ми можемо додати аккаунт, якщо це потрібно. Тепер тут ми можемо знову додати фото, якщо нам потрібно. Натискаємо сюди, щоб сохранити колаж. Колаж зберігся. Так, і зараз, якщо ми натискаємо на фото, ось так, ми можемо поділитися, скрити план і видалити. Так, план. І що ми робимо? Ми виставляємо пост, так? Виставляємо пост сьогодні о 18:00. Воно вам, бачите, просить у вас підписку. Тобто, якщо ви маєте бажання, ви можете підписатися на автопостінг. Або просто ось таким одним нажаттям відправити в ленту. Ви можете формувати свої сторіс. Ви можете... То що вам це дає? Це вам дає, що у вас вже примінилися ці фільтри, і ви відправили цю фото. Але в чому справа? Тобто, якщо ви хочете користуватися ось так, тоді вам треба дивитися, який останній наш пост був тут. Ось цей у нас був останній пост. Так, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей. Тобто ви, по-перше, отак, не скриваємо. Всі нам треба, ой, чекайте, всі нам треба підняти. Так, ось так. І воно в такому порядку вам в ленті опублікує, так? А, це моє фото, цю не трогаю. Можна лише, дивіться, яка причина, можна лише відправити 2, 4, 6, 8 фото можна тільки відправити, так? Тепер ми їх вибрали.
Поділитися. Дивіться, ми можемо зберегти фото в галереї, вони вже будуть з тими фільтрами. А ваш повинен був зберегтися в галерею. Так, подивимося, де наша галерея. Так, він повинен був зберегтися. Ось як виглядає. Шукаємо в галереї, і ось так виглядає. І таким чином ви можете в такій послідовності розмістити, так? А щоб розмістити, так, другое, що у нас тут є? Так, тут є поділитися в інших, тут нам не потрібно. Так, тепер ми забираємо галочки і знову йдемо експериментувати. Тобто, якщо ми нажмемо лише одну галочку, тоді ми зможемо запланувати і відправити одну. Тоді ви будете по порядку відправляти пости по черзі. Перший, другий, третій. І лента буде формуватися у вас в такому стилі. Тепер проходимо до мене в... Так, ой, бачите, воно мене перекинуло. Так, добре, все правильно. Заходимо знову ж таки в цей, «Отправить», в ленту. І тут ми можемо натиснути ось так, і вона вже буде в тому форматі, який ми хочемо. Ми тут пишемо текст, привіт, і поділитися. Так? Тепер що ми робимо? Ми знову йдемо в додаток, так як ми вже сформували. Так, і наше наступне фото, яке було ось це. Тоді ми його відправляємо, тому що ми починаємо знизу вверх по порядку, а всі пости, які будуть у нас публікуватися, вони будуть зверху вистраюватися в тій послідовності, яке ми зробили. Тоді нам треба просто знизу вверх, справа наліво по порядку розмістити ці пости. Так, поділитися. Так, чекайте. Ой, так, правильно я говорю. Ага, в мене два вибрано, все, я зрозуміла. Так, поділитися, план, відправити. Мене перекидує історія, лента. Так, далі. Ми можемо тут писати будь-який текст або вже готовий ставити, так? І тепер дивимося, що стає з нашою лентою. Ось, у нас у такій послідовності, як ви зрозуміли, спереді, спочатку, перший пост, другий пост. Якщо ми продовжимо, він буде розміщатися в тому порядку, в якому ми собі сформували ленту. Тепер дуже важливо, якщо ось я говорила вам перші три пости вверху, ви собі можете закріпляти, і вони там собі будуть стояти. Тому підлаштовуйтеся під стиль вашої сторіночки. І плюс, я так розумію, що в цю ленту не будуть входити рілси, так? Тому ми рілси можемо сховати. Якщо ми натиснемо ось так, убрати з сітки профіля. Вот так. Да? І що ми тоді бачимо? Воно буде у нас ось тут доступно, тобто не обов'язково, щоб рілси були у вас в ленті. Вони будуть доступні, люди на них будуть дивитися і так далі, тобто воно ні на що не впливає, а ось в ленті, якщо ми їх звідси позабираємо, з ленти вони будуть у нас видалені. Убрати.
Тому що ми формуємо сітку, так? Тобто сітка це буде по правильності, якщо це не буде рілс, це буде пост. І ви бачите, скільки в мене рілсів, їх можна забрати і сформувати собі класну ленту. Ось такий додаток, застосовуйте, підписуйтесь на канал, внизу поставлю назву додатку, поставлю ссылочку на канал, де ви зможете отримати дуже багато корисної інформації по просуванні і багато класних безкоштовних фонів, стікерів, які допоможуть зробити вашу стрічку, там, ваші сторізи крутими.